Ба що нині мейнстрімно на телефоні робити клони Таркова, які, схоже на все, користуються великою популярністю. Саму помойку Тарков я неодмінно засуджую, але, схоже, саме ця задумка потрібна аудиторії. Схожі механіки представляли ще розробники пабга, коли у доісторичні часи випускали режим Метро дві тисячі тридцять три. Але це була скоріше поверхнева механіка, після чого було свого роду затишшя і світ побачив гру Lost Light. Гра знову ж таки від Тенсентів і по інтерфейсу мало чим відрізнялася від пабга. У той момент всі були у шоці, що нарешті мобільний геймінг побачив типу якісний порт Таркова. Але аудиторія попробувала і не дуже оцінила, тому що гра хоч і була свого роду реалістична та продумана, але все одно була сама по собі крива з великою кількістю багів та читерів. Коротше, велика донатна помойка. І ось з'являється новенька гра, рівень нового покоління, той самий неповторний, найреалістичніший, найпродуманіший та явно переоцінений порт Таркова Arena Breakout. Протягом усього відео я буду порівнювати арену з грою Lost Light, так як вони найбільш схожі один з одним. І почну з самої, на мою думку, головнішої частини гри – інтерфейсом у лобі. Тому що я вам кажу, більшу частину вашого геймплею ви будете проводити в лобі, особливо на початку гри, коли дуже багато різних моментів вам будуть в новинку. Чи змогли розробники виправити всі головні помилки, які будуть зустрічатися вам під час підготовки до наступного матчу? Одразу скажу ні. Якщо взяти Lost Light, то там трішки інша ситуація. Нам надається можливість пересуватися на головній базі та взаємодіяти з різними робочими поверхнями. Тим самим витрачається ще більше часу на підготовку в лобі, ніж в Arena Breakout. Тут же розробники вирішили не паритися та зробили все по-простому. У лобі ви можете переміщуватися тільки різними вкладками, що набагато поліпшує ситуацію, але як би я не ненавидів Lost Light за свій похмурий інтерфейс, то в арені мало того, що не захотіли фіксити ці недоліки, вони ще й більше вирішили зануритися у цю пучину симулятора інвентарю. Я не перебільшую. Так, звісно, вона ставить себе як реалістичний шутер, але хіба для мобільного геймінгу це так потрібно? У цьому є хоч якийсь сенс. Приведу приклад. Ти заходиш в свій перший матч, ну екіпіруй персонажа і полетів, які проблеми, але тут починається. Купи розгрузку, купи рюкзак, купи купу магазинів для кожного ствола і про патрони не забудь, яких хто знає скільки різних видів. А ще тобі потрібні аптечки, бинти, різні обезболи, але можливо хтось скаже, так це для новачків незвично та складно, потім звикаєш і все стає зрозумілим. Так у тому і суть, що гравця потрібно максимально залишати у гру, щоб він якомога довше залишався у грі. Але ж ні, його з самого початку заводять у велику кількість різних механік, речей, про які в більшості випадків багато чого не розкажуть. І тобі приходиться самому сидіти годинами та дізнаватися, що ж насправді від тебе хотіли розробники. У висновку цікавість втрачається. Хоча, зважаючи на оцінки, то схоже всім до лампочки такий підхід. Після всіх можливих спроб випустити подібну гру всі звикли і всім вже все подобається. Для цього розробники, звісно, подобавляли велику кількість різних івентів, місій та фішок, які типу повинні вам облегшувати пошуки грошей, за які потрібно буде купувати нове спорядження. Купуючи спорядження, про місце не слід забувати, тобі ж потрібно буде хоча б щось винести з рейду, якщо, звісно, тебе самого не зарейдять. А це вже інше питання.
В більшості випадків гравець заходить у якусь гру з ідеєю відпочити. Зараз взагалі рідко можна знайти гру, де можна реально відпочити, граючи в неї, як, наприклад, гра з останнього відоса. Але про Arena Breakout я взагалі мовчу. Ця гра здатна приносити задоволення тільки в перші ігрові години, коли ви дивуєтеся всім механікам, графіці та реалістичності. А також це може продовжуватися і надалі, але це якщо у вас будуть вдалі рейди. Але потім весь інтерфейс приїдається та стає звичним, а вдалі рейди виходять з тією ж амплітудою, що й мої відоси, не прям часто. Та й для того, щоб зробити цей вдалий рейд, вам потрібно провести у катці більше двадцяти хвилин, знатно так пропотівши, так як слово реалістичність тут виконує не тільки декоративну функцію, а й практичну. Привожу приклад. Ви біжите собі такий по галявині, нікого не чіпаєте, і тут не встигаєте кліпнути, як вас за спини положили з одного патрону, і ви знову стоїте в лобі та шукаєте, яке ж спорядження втратили наступного разу. Такі свого роду акції у цій грі трапляються досить часто. У висновку ви витрачаєте півгодини на збір спорядження для того, щоб побігати у катці десять хвилин, і весь ваш лут забере інший гравець. Так, в принципі, якщо говорити про сам інтерфейс в лобі, то тут казати нічого. Все як завжди під копірку, як і в інших шутерах від китайських розробників. Я все чекаю, коли хоча б хтось зробить інший інтерфейс, але все як завжди. Як ви, можливо, знаєте, у тому ж Last Light кожен сезон обнуляються аккаунти всіх гравців і всі починають гру з самого початку. В арені, чесно кажучи, я так і не знайшов ніякої інформації про обнуляцію серверу, так як поки що до сих пір йде перший сезон і все буде видно після початку другого. Якщо все ж таки все будуть залишати, то це добре, так як у подібних іграх я взагалі не бачу сенсу у цьому, бо тоді взагалі втрачається мотивація чогось прагнути у грі та до чогось йти, якщо по кінці сезону все одно все у тебе заберуть.
Мені здається, що це ем, штучна снобська хуєта.
Але що це тільки про мінуси та мінуси? Головним мінусом все одно залишається відсутність української мови в інтерфейсі. Все ж таки, якщо подивитися на більшість мобільних ігор, то арена не на поганому рівні. Графіка яка не яка є, оптимізація могла бути і краща, але теж присутня. Як і повинно бути у шутерах, присутня велика різноманітність різної зброї, яку можна кастомізувати, як вам заманеться. Над фізикою теж попрацювали. Що мене реально здивувало, так це відношення до деталей. Для кожної поверхні своє звучання, у великих приміщеннях присутнє ехо, лишнє звучання походить навіть від шарудіння листви. Для кожної дії присутня своя анімація, починаючи з споживанням їжі, закінчуючи заряджанням патронів в магазин. Але, звісно ж, не все так ідеально. Видно, що гру робили далеко не один місяць. Можливо, це все ж таки саме реалістична гра на телефоні на даний момент. Але знову повернуся до того, що, на мою думку, це часто буває лишнім. Гра настільки перенасичена різним контентом та можливостями, що без різних гайдів можеш витратити десятки годин на ознайомлення І то не з усім. Можливо, саме тому саме по подібним іграм така велика кількість різних каналів на Ютубі, і знайти схожий контент доволі таки легко. Це може казати про те, що багатьом гравцям одного навчання на початку гри явно замало і багато про що не розповідають. Була б це сюжетна гра з дуже цікавим сюжетом, то для занурення в історію ще можна було б витратити якийсь час на ознайомлення, але робити це в мобільному онлайн-шутері, де навіть толком немає до чого прагнути. Але якщо брати сам геймплей, то, на мою думку, це однозначно прорив у мобільній індустрії, але точно не у вигляді ігор, схожих на Тарков. Можливо, коли той же підхід до створення ігор з'явиться в іншому лиці, то тоді і можна буде однозначно сказати, що ось саме це потрібно мобільному геймінгу. А на даний момент маємо те, що маємо.